Джерельні вітаю! Вічності та мудрості нам бажаю. Ну та що, ми знову крокуємо колом року. Закінчився, завершився чудовий період богині Коструби, основна функція якої – вічність. Коли спостерігаєш за звичайним календарем і з'єднуєш його з цією інформацією, яка по нашому календарю, да, по древлі православному, так цікаво спостерігати. От навіть сьогодні, да, двадцять дев'яте число, розпочався китайський Новий рік. А у нас з сьогоднішнього дня, з зеніту, розпочався період Бога Вея, який відповідає за мудрість. Як цікаво ми живемо. Ну то що, дякуємо богині Костромі за її покровительство, за її допомогу, за її чарівні пенділі під зад, щоб людство прокинулось, пішло крокувати саме до себе і розуміло, що вони, наші люди, і ми з вами, да, живі, несмертні, <laughs> вічні, безсмертні, тому рухаємося. І так, період Бога Вея. Хто ж такий Бог Вей? Які його атрибути, які основні риси ми маємо пропрацювати, згадати. Насамперед хочу сказати період, да? Він у нас розпочався з двадцять дев'ятого, з зеніту, да? двадцять дев'ятого січня і буде по шістнадцяте лютого. По зеніту. Хто ще не в курсі, зеніт вираховується з двадцять першого червня, коли сонце було на самій вищій краплинці. Це в день літнього сонцестояння. І у нас цей період кожного дня в одну і ту ж крапку часову. В нашій місцевості, наприклад, це дванадцять сорок вісім. Тому з дванадцяти сорока восьми двадцять дев'ятого нуль першого розпочався період Бога Вея. Хто ж такий Бог Вей? Це не дяденька, ні тьотечка, сидящий на облаках, це не те, що намальовано. Це енергоінформаційна структура, яка покровительствує людству. Яким чином? Саме тому, що вона належить до пантеону Господа Бога Ра, а він керує матеріальним світом, покровительствує йому. Тому ми долучаємося до цих знань, енергій і практикуємо все своєчасно, влучно, доречно і найкращим божественним чином. Так? З вами я, Ладана, може ще хто не знає, куди він попав. Так от, рухаємося. Бог Вей належить до світу Яві. Давайте згадувати, що то за світ Яві і які основні його характеристики. Основна характеристика світу Яві, що до неї входять чотири боги, чотири, ми вже багато кого пройшли.
чотири бога, які відповідають за віковий розвиток. Тобто у нас є Бог, який відповідає за розвиток людини до двадцяти чотирьох років, є який з двадцяти чотирьох до сорока восьми. І так, до двадцяти чотирьох, нагадую, це в нас хто? Це в нас Хорс. З двадцяти чотирьох до сорока восьми, коли людина вже стала на ноги, може створювати свою власну родину і господарювати, тому що вже пройшла навчання. Це в нас Бог Веліс. І з періоду з сорока восьми до сімдесяти двох це Свінтовіт. До речі, цей рік саме під курацією Бога Свінтовіта. Тому всі люди у віці від сорока восьми до сімдесяти двох років під його покровительством і можуть так само радіти по його спектрам і набувати божественної статі. І ми на кінець дійшли саме до Вея. Вей – це вікова вже категорія від сімдесяти двох і до дев'яноста шести. Ну, давайте згадувати, хто ж такі оті, які дожили, наприклад, хоча б до сімдесяти двох. Дійсно, це можна назвати старожила, мудрець, да? Ну, ось дивіться, раніше так і було. Це були кобзарі, які ходили, грали на бандурі, да? І ділилися своїм досвідом, своєю мудрістю. Так і було. Вони ходили з однієї території на другу і розносили це знання, передавали це знання. І от дивіться, ми, на, ми втілились в такі часи, коли система настільки поработила нас, да, розказала, що ми смертні насамперед, да, що людина, яка вже в поважному, пошанованому віці, вона має якось уже доживати і в час добре отбувати. Да? І, на жаль, так складається, що дійсно літні люди у нас а, хворі, Альцгеймера, ну не буду далі перераховувати, да, ну, горнути туди. Але зверніть увагу, що сталося, що ми робили не так, яких знання були втрачені і на що слід звернути увагу. Тому ми маємо закласти насамперед в своєму розумінні і в родинах своїх, серед своїх діточок, що до мудрісті слід докрокувати достойно, зберегти здоров'я максимально і бути саме тим, який вже служить, служить суспільству, служить соціуму. Це вже рівень служіння. І це рівень Бога Вея. Тому давайте трошки звернемо увагу на його основну функцію як мудрість і подумаємо, що ж то є мудрість. Це мудрість в думках насамперед, мудрість у вчинках, мудрість в реакціях, вірно?
Мудрість в емоціях. Тому що так складається, що розумна, умна людина – це не значить, що вона мудра. Тому що думає одне, відчуває друге, висловлює третє. Розумієте? Отут має бути все до ладу, все структуровано, все на своїх місцях, і тоді ми будемо вже набувати спектр мудрості. Тому цей період ми будемо радіти саме по мудрості. І весь період ми славимо Бога Вея, а буде цікавий період День Благоденствия, який у нас буде, хто записує, записує, буде з п'ятого січня, ой, з п'ятого лютого по шосте лютого, з зеніту по зеніт, так? І ми будемо отримувати спектра Бога Вея на наш земний простір максимально. Але давайте подумаємо, що ж то будуть за спектри мудрості в цей період. Ми станемо розумніші, мудріші. Будуть кожному включатися процеси для запуска, для запуска пережити ситуації, де ми поступали, можливо, не мудро, або будуть підсилюватись ті ситуації, де ви настільки мудріші, де настільки ви ділитеся своїм знанням. Розумієте, в кожному по напрацюванню буде свій прильотик, скажімо так. Да? Тому дякуємо Богу Вею, рухаємося з ним і розуміємо, що все тільки до кращого, тому що старожили довголіття, я думаю, кожна хоче людина жити довго, здорово і здраво. Так, що я ще вам хотіла сказати стосовно Бога Вея? Ну, звичайно ж, за атрибути, да, а, і що е, стосується атрибутів, я нагадую, ми завжди їх можемо собі поставити в цей період в інтер'єр, в битовий якісь, в битові питання. Да? Можливо, ви будете вишивати ці атрибути, можливо, будете щось створювати, взаємодіяти, чертити, певним чином крокувати, розумієте? Число Бога двадцять, тому можете пробувати опановувати число двадцять через взаємодію з Богом. Основний спектр і основна функція – це число, розумієте? Тому зверніть увагу, як з вами працює двойка, двадцятка. Хто народився двадцятого, тим паче зверніть увагу. Так, е, значить, поїхали. У нас е, атрибути і їжа, да, і смаколики, і пряності. У нас е, число Бога двадцять, кут вісімнадцять, знаємо, як розраховуємо, триста шістдесят градусів поділили на число Бога двадцять і отримали вісімнадцять градусів. Далі, фігура – це або двадцятикутна фігура, це у нас двадцятикутник, або зірка двадцятипроменева. Угу. Колір голубий, голубий небесний.
Мудрість на небесах. <laughs> Так. Кристал Олександрит. Дуже мощний камінь. Так, він по грошам також має вартість гарну. Не бійтеся, навіть необроблений олександрит має таку ж саму кристалічну, кристалічну решотку, і все буде гаразд у вас з налаштуванням на цей атрибут Вея. Далі, стихія вода, метал молібден, є, да? А, а, їстівні фундук, брюква, фейхоа, в ній, до речі, дуже багато йоду, шалфей, кешю, із злакових ячмінь, з грибів вишенька. Так от, давайте згадаємо, де ж були а, залишені нам а, підказки. В казках мудрость була, так? В віршах, в пословицях, в поговорках. Згадуйте, які ваші бабусі, дідусі вам казали, чому вчили. Мені казали, тримайся золотої середини. Або <laughs> відносься до людей так, як хочеш, щоб відносилися до тебе. Так цікаво згадувати цей досвід. Дякую моїм предкам, моєму роду за моє виховання. <laughs> Батькам дякую, дідусям, бабусям. Так, є, да? А, далі, що хочеться сказати за їжу? От дивіться, якщо ви ні разу не пробували, наприклад, фейхоа, да, або брюкву, от уже начебто її ніхто не їсть, да? Я хочу сказати наступне. Перше, те, що ви, ну, якщо ви вперше щось вживаєте, будь ласка, знайте, що ви запускаєте біохімію повністю і енергетику. Тому смакуйте з задоволенням, з тим станом радіння, з божественним станом. І кожного разу, коли ви будете його їсти, воно буде вас налаштовувати на той стан. Далі нагадую, що коли ми е, готуємо їжу, коли готуємося її вживати, є сенс її благословити. Чому? Для того, щоб її настоящим чином перепрограмувати. Як ми її будемо благословляти в період Бога Вея, ви вже знаєте, бо ви джерельні. Хай ця їжа буде благословенна тобою, Бог Вей, і всяк її вкушаючи, набуває мудрості. Так було, так є і так буде.
Добавляйте, стверджуйте. Боги, егрегори намолені людьми. Вони створені силою думкою, вірою, розумієте? І зараз ця вся енергія, інформація з нами з таким задоволенням шука, шукає можливості взаємодіяти. І чим краще ми тут, тим краще вони там. І нагадаю, що дуже багато наших родовичів, які не в цьому світі, вони, можливо, чекають, чи стоять в черзі на втілення. Тому, коли ми нашу їжу пропонуємо і нашим предкам, ми їм допомагаємо, їхнім душам протриматися на тому шляху до втілення, тому що там стоїть величезна черга. Так сталося, на жаль. Тому кожен піклується за своїх родичів, родовичів, і це не так важко. Предки наші, їжте з нами, пийте з нами, все, що ми добули самі, ми розділимо це з вами. Тако є, тако було і тако буде. Істинно. Створюйте свої вірші, приказки. Я пропоную, коли я виставляю на каналі а, хвальби до Бога, читати старовинною прабатьківською мовою. Можливо, буде трошки плющити, да, щось якось незрозуміле, якесь чи то російське, чи то молдавське, чи то незрозуміло, да, чи то... А ви намагайтеся, і ви побачите, бо там більше вібрація, розумієте? Там більше, більше вібраційні ключі закладені, ви швидше до них достукаєтесь, скажімо так. Ну, то, мабуть, все. Хочу нам побажати. Зараз ще перегляну, можливо, щось забула, що хотіла. Ага, а, сказала, що саме стихія вода, да? Стихія вода. А, двадцятий час ще, да? Нагадую, що від зениту можна відлікувати час. двадцятий час, наприклад, в нашій місті дванадцять сорок вісім по тринадцять сорок вісім – це перший час, з тринадцять сорок вісім по чотирнадцять сорок вісім – це другий час. І отак до двадцятого долікуєте, да, дорозрахуєте. Боже, яка чарівна в мене українська, але буду й далі намагатися нею розмовляти з вами. А, чим далі, тим краще, скажіть. <laughs> Так от, а, будь ласка, цього разу я вам не підсвічую цей час Бога Вея, самі розрахуйте і знайте, що до вас уже приходить мудрість навіть через оцю дію. Я вас благословляю, я бажаю нам мудрості, впевненості в завтрашньому дні. Обіймаю серденьком, з вами я, Ладана. До наступних зустрічей!